Неприховано і відверто зухвало український безпілотник не просто залітає на білоруський військовий аеродром Мачулищі, а й ніби знущаючись сідає на російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Згодом з'ясується, що самого удару по ворожому літаку не було, то була лише розвідка, але то був натяк від української армії московитам не сховатися ні в Білорусі, ані в Росії. Красномовним підтвердженням тому стали далекосяжні удари по ворожих військових базах та аеродромах. Це і нещодавні візити наших на аеродром Сольці в Новгородській області, де утилізувалося відразу два бомбардувальники Ту-22М3, і блискавичне багаторазове вітання дронів «Камікадзе» на аеродромі Курська, де самознищилися 4 російські літаки Су-30, один Міг-29, радари комплексу С-300 та два панцирі. У всіх випадках рашистське міністерство оборони заявляло, паніки немає, все позбивали, не додаючи лише хто саме. А це ще одна показова відповідь московитам на їхні удари по українських містах. Це робота безпілотників по бізнес-центру «Москва-Сіті», де розташовано щонайменше три міністерства, дотичні до війни в Україні. Примітно, що тамтешнє аналоговнєт ППО двічі поспіль пропускало українські дрони просто в центрі Москви. Це щоби росіяни знали, як то кожен день падають ракети та бомби на голови українцям і що вони відчувають. А щоб рашисти боялися своїх же ударів по Україні, військові потрохи привчають до ударів у відповідь. Цей пост у Твіттері від Міністерства оборони України має запам'ятати кожен росіянин.
В цю гру можна грати вдвох.
А це вже українська територія. Тимчасово окупований Крим перетворений мало не на суцільну військову базу. Туди українці до останнього часу дотягнутися, аби карати ворога, не могли. Тепер усе змінилося. 23 серпня поблизу села Оленівка ЗСУ вдарили по кількох військових складах і знищили російську зенітну ракетну систему, імовірно, С-400 «Тріумф». Наступного дня вибухнули військові склади на території Південного Криму та ефективно на західному узбережжі попрацював український десант. Деталі спецоперації ГУР поки що тримає у секреті. Очільник розвідки Кирило Буданов запевняє, що найближчим часом окупантів чекає ще чимало вибухових сюрпризів.
Коли проводяться, скажімо так, певні удари по території Криму, цим все не закінчиться. Буде наземна операція, буде повернення наших територій. Скоро всі дочекаються повернення додому.
Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.